Російська армія почала просування на північ і на південь від Часового Яру на Донеччині і посилює тиск на позиції ЗСУ. У Збройних силах України ситуацію там називають затишшям перед бурею. До чого готується російська армія? Чому не атакує в лоб, а шукає слабкі місця? Чи йдеться про оточення Часового Яру і взяття його в кліщі найближчим часом? Про це говоримо сьогодні. Це «Свобода ранок». Мене звуть Богдан Логунов. Ми починаємо. Російська армія поновила наступ на Часів Яр після певного затишшя. Про це у звіті про події на фронті за 14 жовтня повідомили аналітики Американського інституту вивчення війни. Наступальні операції армія РФ здійснила на північ від Часового Яру в районі Оріхово-Василівки та на південь біля Ступочок. Окрім того, військовий батальйону «Айдар» Станіслав Бунятов у своєму телеграм-каналі «Говорять снайпер» писав, що російські війська змогли просочитися за канал південно-східніше від Часового Яру. За його словами, це може критично вплинути на обороноздатність напрямку. Також армія РФ, за словами Бунятова, контролює і ділянку зі сторони Калинівки за каналом. Український аналітичний портал Deep State на початку тижня описував ситуацію біля Часового Яру так. Ситуація навколо міста складна і продовжує ускладнюватися за рахунок постійних спроб російських військ прориватися як у самому місті, так і обходити його. Аналітики зазначають, що якщо зі сторони каналу ці спроби прориву – це рутина для українських бійців, то північніше, зі сторони Калинівки, ситуація більш складна. Війська РФ намагаються просочуватися в Часів'ярівське лісництво. Обстановку може ускладнити підтягування їхніх резервів. Затишшя перед бурею. Так ситуацію поблизу Часового Яру називають в оперативно-тактичному управлінні Луганськ, якому підпорядковується ця ділянка фронту. Парадоксально, але нині там кажуть, що фіксують зниження кількості штурмів біля Часового Яру. Разом з тим визнають, що російським військовим вдалося просочитися за канал біля Калинівки. Ситуацію традиційно називають важкою, але контрольованою, і запевняють, що відкинути сили РФ на лівий берег каналу ще можливо.
Ворог знаходиться за каналом. Однак штурмові групи просочуються за канал. Тобто ми не можемо говорити, що він там якось закріпився і вже знаходиться постійно. Однак постійно штурмові групи пересікають канал і намагаються пробити нашу оборону в Часовому Яру. Ми бачимо зниження кількості штурмів, однак ворог, він зрозумів, що ми занадто багато вбиваємо його живу силу, знищуємо, і вороги не можуть атакувати нас буквально в лоб, тому вони намагаються атакувати з флангів і вишуковувати слабкі місця. Ворог підтягнув, скажімо так, не резерви, але він постійно поповнює живу силу на передових позиціях.
І, можливо, це буде свідчити про те, що найближчим часом вони знову підуть штурмувати Часів Яр з такою ж інтенсивністю, як і до цього.
Тобто є такі очікування, що може загостритися ситуація зараз, так?
Так, звісно, вони намагаються максимально використати вікно можливостей зараз, яке дає їм погода відносно суха на Донеччині, тому що у нас ще не було важких дощів. Поки техніка може проїхати, поки люди можуть пройти і дрони, артилерія можуть вільно атакувати наші позиції, знищувати, вони намагаються використати саме цей час максимально ефективно для себе.
Ну і ще один факт, про який стало відомо напередодні. В одній з українських бригад, яка воює поблизу Часового Яру, СБУ затримала військового, якого підозрюють у держзраді. За даними спецслужб, боєць нібито наводив російську артилерію на свою ж бригаду і намагався передати ФСБ координати інших підрозділів Збройних сил України в районі Часового Яру. Як зазначають на сторінці СБУ, затриманому 22 роки, він оператор безпілотних систем і пішов до Збройних сил України за контрактом. Але у 2023 році його нібито дистанційно завербував кадровий співробітник ФСБ, який нібито помітив прокремлівські коментарі військового в російських телеграм-каналах. Що буде, якщо російські сили перетнуть канал у Часовому Яру? Та чи можливе оточення української армії там? Про це ми запитали у військового експерта, аналітика групи «Інформаційний спротив» Олександра Коваленка. За його словами, сили РФ мають на меті найближчим часом захопити кілька населених пунктів. Це Курахове, Покровськ та Торецьку агломерації та Часів Яр. Останні хочуть окупувати, каже Коваленко, до кінця цього року. Давайте послухаємо розмову з ним.
Скажіть, будь ласка, що означає, якщо російські сили перетнуть канал у Часовому Яру?
Справа у тому, що російські окупаційні війська вже давно намагаються перейти на правий берег каналу. Зараз в районі Калинівки їм вдалося це зробити, хоча це, в принципі, вже не вперше. Росіяни трохи більше, ніж як 2 місяці тому, також змогли вийти на правий берег каналу і становити загрозу для сектору Жовтневий, тобто район Жовтневий, Часового Яру. І тоді Сили оборони України змогли витіснити їх саме з правого берега, вибити. І після цього росіяни поклали багато своїх підрозділів для того, щоб спробувати хоча б повторити цей маневр. А ні, вони цього не змогли зробити. Зараз перед російськими окупаційними військами загально по Донецькій області стоїть декілька дуже важливих задач до кінця року.
Цими задачами є захоплення Курахове, захоплення Покровська, захоплення Торецької агломерації і захоплення Часового Яру. Тобто ось чотири основні задачі. Час від часу вони там змінюються по пріоритетності. Наприклад, зараз у них пріоритетно це Кураховський напрямок. Що ж по Краматорському напрямку, то Часів Яр як був, так і залишається для них важливим в питанні захоплення до кінця року, щоб вже 2025 рік розпочати з наступу на Константинівку і в подальшому вже розвивати події на Краматорському напрямку, по напрямку на Краматорсько-Слав'янську агломерацію. Тому вони не жаліють взагалі, там не рахуються втратами, які вони мають, і є мінус, який пов'язаний з погодними умовами, мінус саме для нас. В більшості випадків в районі Часового Яру, який є домінантною висотою в районі, використовується не стільки артилерія, як основний допоміжний елемент, а FPV-дрони. FPV-дрони є основним засобом ураження, який зупиняє російські штурми на Часів Яр. В погодних умовах, коли йдуть дощі і коли тумани, FPV-дрон не ефективен. Він не може проводити ефективні протидії російським штурмам. А росіяни продовжують нарощувати саме штурми людським ресурсом великій кількості піхотною компонентою. Тому їм і вдається зараз потроху, але займати позиції, які раніше були для них просто недосяжні.
Пане Олександре, моніторинговий проект Deep State повідомляє про те, що в Часовому Яру російські сили також рухаються з флангів, з південної і північної сторони. Тобто ми бачимо, що впродовж декількох місяців вони пробиваються через канал, не можуть пробитися, і зараз російські сили намагаються якби охопити місто. Чи можливий ще такий сценарій розвиток подій, от таким чином захоплення цього міста, чи з флангів їм не вдасться пройти?
Ну, ви маєте на увазі типу оточення?
Типу оточення, так.
Ні, оточення це там неможливе. А те, що вони можуть також з півдня розпочати наступальні дії, так, на жаль, це правда, тому що вони захопили повністю Іванівське ще декілька місяців тому. Іванівське їм відкрила можливість просування по трасі 0504. Окрім всього іншого, до південних районів Часового Яру ведуть підземні комунікації на півдні. І Вихід, наприклад, в районі Новий цілком можливий саме за рахунок цих комунікацій. Хоча той гарнізон, який зараз знаходиться в Часовому Яру, він дуже добре знає рельєфно-ландшафтні особливості місцевості, а також ось ці комунікації. Про них вони також знають, і якоїсь несподіванки там не відбудеться, якщо дійсно хтось не проведе якусь безглузду ротацію на підрозділ, який взагалі не буде розуміти, а що робити в Часовому Яру і як орієнтуватися. Тому, в принципі, вони мають можливість просування вздовж 0504 саме по цьому напрямку з півдня та охоплення. Ризики є в районі Жовтневого та Нового, але про оточення мови не йде. Часів Яр дуже важко оточити насправді.
А якщо переріжуть автодорогу Костянтинівка-Часів Яр, що тоді українські сили куди, як будуть чи відступати кудись? Ми можемо приблизно спрогнозувати, куди доведеться відійти?
Є ні, ну куди буде доведеться відійти, це вже буде вирішувати командування. Не треба підказувати ворогу. Але загально, навіть якщо буде перерізано 0504, у Часового Яру буде можливість використовувати рокадну логістику, використовувати польові дороги, дороги, які за межами основної логістичної артерії. Так, це набагато складніше, це не так ефективно, але якоїсь архіапокаліптичної ситуації не виникне у такому разі.
Ну і з нами на зв'язку Андрій Полухін, представник прес-служби 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, яка воює біля Часового Яру. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго ранку.
Почнемо з головного. Групи по кілька людей просочуються за канал, який є природньою такою собі перешкодою на шляху до Часового Яру. Це нам підтверджують і в ОТУ Луганськ. Але в той же час там кажуть, що ситуація біля Часового Яру – це як затишшя перед бурею. Власне, запитання до вас: яка ситуація біля Часового Яру зараз? Чи вдалося армії РФ закріпитися за каналом? І що ви можете сказати от стосовно цього затишшя перед бурею? Чи дійсно очікується буря, про яку говорили в ОТУ Луганськ?
Ситуація часом Яру завжди була складна, тобто постійно відбуваються штурми, постійно піхотні групи, як ви також сказали, вони просочуються до наших позицій через канал, але дякуючи роботі нашої піхоти, наших систем безпілотних, вона знищується. Тому, в принципі, і навіть те просування, котре було відмічене, його закріпленням теж не можна назвати, оскільки вже не один раз була така ситуація, коли якась група заходила на позиції до наших сил оборони, вона там пробула день, максимум 2 дні. Логістика була перерізана нашими хлопцями, і ворог був знищений на позиції, заміни не вийшло у ворога також провести, і, звісно, що позиція була забрана назад. Щодо затишшя перед бурею, то дійсно ми завжди очікуємо будь-яких дій з боку ворога. Знову ж таки, логістично ситуація складна також для наших сил оборони на цій ділянці ведення бойових дій через роботу дронів також противника, також через його активну роботу артилерією. І не тільки він не шкодує навіть авіаційні бомби на таку близьку відстань до як міста Часів Яр. Тому дійсно ситуація складна, ситуація, звісно, може погіршитися, але це перспектива, котра залежить від багатьох інших чинників також.
Ну, аналітики проєкту Deep State кажуть, що якщо спроби прориву через канал з боку окупаційної армії Російської Федерації – це рутина для українських військових, то от прорив армії РФ зі сторони Калинівки, вона на півночі від Часового Яру, це проблема. Також проблемою там називають намагання сил РФ просочуватись в Часів'ярівське лісництво. Що можете з цього приводу сказати? Чи можете це підтвердити, що дійсно серйозні проблеми от такі от дії Росармії?
Ці проблеми, знову ж таки, так, вони серйозні, але дійсно наша бригада, наші хлопці і наші сусіди, суміжні підрозділи готові до цих дій. Тобто проблема просочення, наприклад, в лісництво, воно постійне. Противник через роботу, через ліси може мати невеличке таке укриття, котрим він може накопичувати сили, непомітно для наших хлопців. Але знову ж таки на це ми зважуємо на це. Ми розуміємо, що така проблема є. Також щодо просування на півночі, будь-яка можливість противника перевозити техніку на сторону за Часів Яр завжди є небезпекою. Але, наскільки мені відомо, на півночі, там, де знаходиться ось те місце вклинення, там ще немає такої можливості для ворога, знову ж таки, через перерізані логістичні шляхи і контроль нашими вогневими засобами ураження.
Пане Андрію, я тоді ще хочу запитати от стосовно просування армії Росії з півночі і півдня. Вони збоку виглядають як намагання сформувати навколо міста кліщі. І це вже бувало з іншими містами, які російські війська не можуть штурмувати в лоб, але обходять з флангів. Те, що армія РФ розширює плацдарми на північ і на південь від Часового Яру, до чого це може призвести?
Це призводить до ускладнення ситуації, але не до оточення, оскільки, знову ж таки, треба нагадати, що Часів Яр є дійсно такою висотою, і якраз з і півночі, і з півдня все одно противник знаходиться на нижчій позиції, ніж позиції наших сил оборони.
А от тоді уточню от стосовно траси Бахмут-Костянтинівка. У випадку, якщо армія РФ встановить контроль над нею, це додасть їй, скажімо так, вигоди перед силами оборони, дасть якусь тактичну або стратегічну перевагу?
Насправді це не дуже вплине на ситуацію, тому що наші сили оборони вже використовують інші логістичні шляхи, інші дороги, тому що сама траса ця контролюється вогневими засобами враження ще з часів окупації міста Бахмут.
Тим часом в ОТО Луганськ нам кажуть, що армія РФ на Часів Яр ще не підтягнула резерви, але постійно посилає підкріплення. Звідки воно? Які підрозділи застосовують? Це важка техніка чи виключно піхота? Як це можете описати?
По останній інформації, противник лише оновлює конкретно стабільну кількість людського ресурсу, котрий він накопичує під часом яру. Дійсно, накопичення ще не спостерігається, просто бригади міняються, підрозділи міняються. В основному останні кілька місяців після боїв за мікрорайон Новий це регулярні війська, це підготовлена контрактна армія Російської Федерації, котрі готують саме до таких ось дій, до роботи малими піхотними групами, до роботи в межах міської смуги. Тому поки що це є ось такий ресурс, котрий дійсно турбуючий, але не є переважаючим.
А за рахунок яких напрямків вони, в принципі, можливо, ви володієте інформацією, за рахунок яких напрямків вони можуть посилювати саме тиск на напрямку Часового Яру? Де у них не такі проблеми на фронті, як тут?
На жаль, така інформація більше така прерогатива розвідки нашої, на жаль, я її не маю.
Добре, тоді ще одне запитання стосовно того, стосовно цивільних. В Часовому Яру досі залишаються цивільні, і от за останніми повідомленнями їх там трохи більше 400 людей. Чи ви володієте інформацією, як зараз виглядає життя в місті, як ці люди виживають, де вони беруть їжу, де вони беруть воду, чи звертаються вони до сил оборони з проханнями про евакуацію?
Так, цю інформацію ми маємо. Також спілкувався з цивільними трохи. Ці люди живуть в підвальних приміщеннях, вони там ночують, вдень вони виходять до своїх квартир, намагаються Привести їх до ладу, повернути їх після обстрілу до якогось людського вигляду. Звісно, вони не проживають в цих квартирах постійно через обстріли, їм доводиться бути в укритті. В Часовому Ярі, в самому місті є, наскільки я розумію, скважини, де вони можуть набирати воду, ходити. Також кілька разів на тиждень туди заїжджають поки що волонтери, котрі привозять предмети першої необхідності для них.
Тобто виглядає так, що усе їх життя перемістилося в підвали і таким чином намагаються люди виживати. Дякую, пане Андрію.
Саме так.
Андрій Полухін, представник прес-служби 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Говорили ми з ним про ситуацію в Часовому Яру. Саме на цьому напрямку російська армія намагається посилювати свої штурми. Дякую, пане Андрію. Таким був цей інформаційний ранок. Це «Свобода ранок». Мене звуть Богдан Логунов. Я і вся моя команда дякуємо вам за увагу. Пишіть коментарі, враження від випуску. Ми бажаємо вам спокійного дня. До зустрічі.